Всім привіт! Вийшли з дівчатами на вулицю прогулятися. А ще прийшла пора шукати роботу. Без роботи це, звичайно, дуже добре, коли сидиш вдома, але грошей мені ніхто не принесе, самі вони до мене не прийдуть, тому треба шукати якусь роботу. Звичайно, хочу знайти роботу, ту, що я більш за все люблю. Хто нас дивиться, давно знає, що я майстер манікюру, в мене вже стажу дуже багато років. Вот. Ну, в Кривому Розі так сталося, що я працювала в зоомагазині певний час. А тут хочу знайти роботу, та, що мені буде до душі. І от зараз іду на співбесіду. Закинула свою вакансію на Work точка U A і тепер зідзвонилася. Сьогодні ми, знаєте, багато-багато мені видзвонювали, запрошували до себе на співбесіду, але переважна більшість була з правого берега. А зараз, коли тривога, від нас виїхати тут неможливо. А запізнюватись на роботу, самі розумієте, це теж фігня. Тому треба десь шукати роботу тут, недалеко від хати, щоб і недалеко їздити. Коротше, треба так, щоб і мені було зручно добиратися, і щоб недалеко бажано було. Тому зараз іду на співбесіду, потім вам розкажу, що там. Всім привіт! Обіцяла вам вчора розказати про свою співбесіду. Олег з дівчатами пішли по магазинах, то до самого вечора пізнього ходили, поки прийшли додому, поїли, вже не хотілося нічого знімати. Сходила на співбесіду, їм все підійшло, але я сумніваюся, що підійшло мені, тому що в мене ще є дуже багато варіантів, набагато краще, ніж той там, де я була, і по зарплаті, і по умовах. Е, тому я ще буду ходити на співбесіди для того, щоб знайти собі самий підходящий варіант. От. Щоб мені все підходило. Вчора, поки я, слухайте, виставила резюме, і я не пам'ятаю, вчора казала, да, буквально через десять хвилин мене просто засипали дзвінками, в Вайбері писали. Тобто роботи тут дуже багато, просто дуже багато. Хто захоче знайти, знайде по-любому різні варіанти, які хочеш. Тому буду шукати іще.
Сьогодні дощ, і добре, що ми сходили на ту співбесіду вчора, що так співпало. Такий дрібненький-дрібненький гидкий дощик накрапає. На вулицю сьогодні не знаю, чи підемо ми, чи не підемо. Може, пізніше він і скінчиться, тому що зараз ще рано. Бо хотіли нам дівчата показати, десь тут є жилий комплекс, і тут багато-багато магазинчиків коло нас. Все, що потрібно є. Так що хочемо сходити, подивитись, де воно знаходиться, може воно нам пригодиться. Ось прийшов Коля, купив шланг для нашого краніка.
Да, ось він. Я його вже прикрутив.
Так що сьогодні вже будемо ми з водою. А цей хоч цілий, нормальний, ти дивився?
Ну то це й нормально.
І зверху дивився, все нормально, да?
Так.
М. Бо мені не дуже сподобалось серед ночі бігати з тою водою.
Так, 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 так.
Бачиш, я все там повідмивала.
Умничка.
Воно таке там зашморгане було. Таке, як я люблю. Миєш, миєш його. Ми завжди у всіх зйомних квартирах робили, да, ремонти, переклеювали шпалери, видраювали все.
Все робили.
Міняли труби, газові колонки. Що ми тільки не міняли? Що ми тільки не робили?
Ми завжди везде все робимо.
Угу. Всім привіт.
Привіт. Ми, да, вийшли прогулятися трошки.
Вийшли.
Тут лісочок у нас вообще шикарний, просто рядом.
Дивіться, яка краса. Злата.
О, там даже есть у нас столик.
Ага, спали такий столик там.
Угу.
Злата вивела десь тут через цей лісок. Покаже нам жилий комплекс, в якому багато магазинчиків. І все, що потрібно для життя, що воно ближче, ніж нам іти до Фори. І тим більше ближче, ніж до Новуса. Діана лишилася вдома, а Злата вивела нас на екскурсію трішки. Дивіться, як гарно.
Діти ходили, гуляли і самі надибали, да.
Надибали. Ну, не самі, вони по карті подивилися, знайшли, що є така в нас тут недалеко пчілка називається. От, то йдемо зараз подивимося, що там за пчілка. І окрім пчілки, що є.
Всім привіт! На декілька днів випала з життя. Метушня, метушня, метушня і тільки метушня. Вже три дні. Сьогодні нарешті я вдома, тому що ми то ми були на співбесіді ще на одній. Все мені дуже сподобалось, але хочу для порівняння піти ще на одну співбесіду. Вона в мене буде завтра. Щоб, знаєте, щоб себе не картати за те, що у мене була можливість, і, можливо, мені б там сподобалось більше, а я цією можливістю не скористалась. Тому завтра хочу піти ще на одну співбесіду, і тоді вже буду для себе вирішувати щось. От. В Колі вже відпустка скінчилася. Сьогодні пішов вже на службу. Сьогодні в нас так трошки неспокійно, навіть не трошки, неспокійно, але ну, нічого не поробиш. Я вже сьогодні вдома, зараз наготую їсти. Дивіться, в мене там вариться борщ, черговий борщ. А я не пам'ятаю, я казала, отой зелений борщ, той, що я наварила цілий баняк. У зв'язку з тим, що наш холодильник працював не дуже добре, мій зелений борщик скис. Тільки ми з Колею один раз встигли його поїсти, а Діана навіть не встигла. Дуже шкода, дуже мені, дуже-дуже шкода. Я дуже люблю зелений борщик, але мені його дуже шкода. Тут у мене, бачите, вже стоїть зварена, як ми її називаємо в своїй сім'ї, сіра каша, пшенична. Зараз хочу до неї зробити печінки. От. Так що я сьогодні хазяйка. Були в гостях у тітки. От. Тому мене не було, тому не було коли знімати. Сьогодні хазяйную, все треба, перепир... перепираю все, що в мене там є, все, що набралося, там і постіль, і пальто моє. Так що я сьогодні на хазяйстві, а завтра на співбесіду, і тоді вже вибираю щось для себе і до роботи. У мене сьогодні, як вже казала, велике прання. Перепрала, бачите, там і постілі, і лахи. А це випрала ще своє пальто, тому що позавчора, як ми були у моєї тітки в гостях, на мене трошки надзюрив тіткин пес від щастя, що я його взяла на руки. То мені довелося випрати якраз своє пальто. Сьогодні якраз погода трошки сприяє, знаєте, цьому. Зранку був дощик, але зараз після обіду вийшло сонечко. Дивіться, як там гарно. Сонце світить, сосни. Вийшло сонце і вітер. Вже другий день дуже сильний вітер. Якраз воно це все попросушує, попровітрює. Тож воно в мене висохне швидко.
Їсти наварила. Коля вже прийшов зі служби. Не знаю, чим будемо далі займатися. Можливо, десь підемо ще вийдемо. Зараз буде видно. Навіть ще не знаю, нічого не планували на сьогодні. Я ж кажу, півдня відпочивали, ніяк не могли встати з ліжка. А потім, бачите, така хазяйку ввімкнула хазяйку і хазяйную цілий день.